Мамо, я хочу, щоб і ти була щаслива. Під таким гаслом у Чернівцях відбувся благодійний концерт. Гроші збирали для придбання лінійного прискорювача для опромінення головного мозку онкохворим дітям Буковини.
Понад вісім років Анна Марія Каланча із села Острець Герцаївського району професійно займається вокалом. За спиною дівчини безліч нагород місцевого та міжнародного рівня. У благодійному концерті вокалістка бере участь не вперше. Анна Марія вважає, що долучитися до благодійності треба всім.
Я, як і всі, зібралась на цьому заході, тобто прийшла на цей захід і водночас буду і співати, і вести його з хорошою метою – допомогти хворим дітям. І це надзвичайно хороша справа, на мою думку, і дуже прекрасно, що багато діточок в силу свого віку теж долучились до цього заходу.
На благодійному концерті Анна Марія виконувала румунські та українські пісні. Серед них також є пісні видатного композитора Володимира Івасюка.
Разом з дітками з вокально-фольклорного ансамблю «Перлина» ми будемо співати як румунські пісні народні, як і українські, навіть почуєте англійські пісні. В березні видатний композитор Володимир Івасюк міг би святкувати сімдесят років. І тож це гріх не скористатись такою нагодою і не заспівати пісні Володимира Івасюка.
Організували концерт благодійники фонду «Імперія щастя». Уже не вперше вони допомагають онкохворим дітям Буковини. Узимку на свято Миколая спільно із талановитою молоддю Новоселиці фонду вдалося організувати концерт та привітання для онкохворих дітей, котрі перебували у відділенні онкогематології обласної лікарні.
До Миколая я був у онкохворій лікарні. Лікар казав, що дуже потрібен у лікарню опромінювач для головного мозку. Ну, от ми вирішили, що зібрати кошти для купівлі такого апарату у нашу лікарню.
Понад два місяці благодійний фонд «Імперія щастя» працював над організацією концерту. До заходу також долучилися тридцять шість вихованців Новоселицької вокальної студії «До Ре Мі».
Для нас це дуже важливо, новий досвід – це завжди цікаво, це завжди е, шаг вперед. Е, особливо, коли ти робиш хорошу справу, е, ти людина, ти займаєшся е, тим, чим потрібно. Ми йдемо в правильне русло, ми не тільки співаємо для себе, для своїх батьків, а ще збираємо кошти для хворих дітей. Репертуар підбирався більше про маму, про душевні пісні, адже дійсно ми збираємо кошти для хворих дітей.
Хочу співати і допомогти хворим дітям, каже вихованець вокальної студії «До Ре Мі» Василь Гульпак. Хлопець наполегливо готувався до благодійного концерту та виконав улюблені пісні.
Я маю сьогодні е, співати «Мама, ти мой рай» пісню і е, з хлопцями «Мамікуца» по-румунськи. Я хочу допомогти діткам, які хворі зараз в лікарні, бо для мене це задоволення.
На сцені академічного палацу також звучали відомі національні румунські пісні. Їх виконували вокалісти молодшої та середньої групи із румунської школи мистецтв імені Чіпріана Полумбеску.
Це не перший благодійний концерт, в якому ми приймаємо участь. І керівник нашого центру Левчик Юрій Серафимович прийняв це запрошення, і ми з радістю приймаємо участь, адже добро починається з кожного з нас.
Під час концерту всі охочі поповнювали благодійну скриню грішми, які будуть перераховані на придбання лінійного прискорювача для опромінення головного мозку онкохворим дітям Буковини. Також у рамках заходу голова благодійного фонду «Імперія щастя» Віталій Луманецький вручав подяки тим, хто періодично долучався до благодійних акцій для онкохворих дітей. Діана Бубряк, Микола Остафій, Чернівецький промінь.